Що це, діти? Якого кольору це яблуко? А ще воно кругле. Де ростуть яблука? Так, на дереві. А якого кольору яблука ви їли? Вони тверді чи м'які? Тверді. А ще яблука солодкі на смак або можуть бути кислі. Яблука бувають маленькі та які, підкажіть мені, великі. А що це, впізнали? Це груша. Якого кольору? Вона жовта. А на дереві, дивіться, що виросло? Груші. Подивіться, якого кольору груші ще бувають? Так, зелені, червоні, помаранчеві. Груші бувають великі та які? Маленькі. А ще груші соковиті. А це що? Скажіть, сливи. Сливи великі чи маленькі? Маленькі. Де ростуть сливи? На дереві. Сливи бувають різного кольору? Так. Вони солодкі, бувають трохи кислі. Сливи тверді чи м'які? М'які сливи. А ще у сливи всередині є кісточка.